Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Коли б я свідчив сам за себе, свідчення моє було б неправдиве, але за мене свідчать інші, і я знаю, що свідчення, яким він за мене свідчить, вірне. Послали ви були до Івана, і він свідчив правді. Та я не потребую від людей свідчення, але кажу вам, щоб ви спаслися. Той бо свідчить, що чинить і свідчить, і ви бажали деякий час тішитися світлом, та в мене свідчення більше, ніж Івана. Діла, що Отець дав мені, що я зробив, ті самі діла, що я роблю, свідчать про мене. Що Отець мене послав, і Отець, який послав мене, свідчить за мене, та ви ні голосу його не чули, ні виду його не бачили ніколи, і не маєте слова його, яке б у вас перебувало, ви бо не віруєте в того, хто він послав. Досліджуйте Писання, в яких, як гадаєте, маєте життя вічне, і вони свідчать за мене, але ви не бажаєте прийти до мене, щоб мати життя. Я не приймаю слави від людей, та я пізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога, і я прийшов в ім'я Отця мого, і ви мене не приймаєте. Якби хто інший прийшов у власному імені, ви б його прийняли. Як ви можете вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від єдиного Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я винуватиму вас перед Отцем. Ось той, що вас винуватить, Мойсей, на якого ви надієтесь. Бо якби ви вірили Мойсеєві, то й мені повірили. Про мене бо писав він, коли ж він вірите його писанню, як моїм словам повірите. Потому Ісус пішов на той бік Галилейського моря, тобто Тиверського, і йшла за ним сила народу. Бачили бо чуда, які він учинив над недужими.
Христос Воскрес! Сьогоднішнє святе Писання трошки варто розібрати. Воно в собі має багато єврейських певних символів, але воно є досить промовисте, бо говорить Ісус Христос сам про себе. Якщо подивитися, є так званий рабінський принцип. Це є принцип, що якщо свідчить одна людина, її свідчення не є важливим. Але якщо свідчить двоє людей або троє, їхнє свідчення вже є правдиве, бо є два або три свідки. Мало того, суддя не має права ніколи судити сам або не має права ставитись упередженням до того, кого має судити. Тому, відповідно, Ісус Христос підкреслює, що Його є свідчення правдиве, бо Він жодного разу за себе сам не свідчив, але за нього свідчив Іван, якого вважали пророком, і він конкретно на Ісуса Христа показував. І знаємо, що коли відбулося було Богоявління, то також був голос із неба, голос Отця. І також знаємо, що сходив голуб, тобто Дух Святий. Тому Ісус Христос конкретно каже, що за мене свідчить також і Отець, бо Він на нього показує. І відповідно до їхнього писання і звичаю, це означає, що свідчення Його є беззаперечне. Мало того, якщо вважати, що Ісус Христос був пророк або є той, хто походить від Господа, то Господь завжди потверджував дії такої особи певними чудами. Тому Христос і каже, якщо не хочете повірити мені, свідчіть або ділам, або Писанню. І Він конкретно їм цим показує, відповідно вказуючи, дослідіть Писання. Це було досить важливий момент, тому що це дуже часто було звернення рабіна до дітей, які від маленька мають обов'язок в синагогах вивчають святе Писання. І це є звернення, вчіть Писання, досліджуйте. І потім ви побачите, що це Писання справді є живе, дієве і має в собі життя. Тобто в цьому випадку Христос звертається до них як до малих дітей рабів, показуючи їм, що ви знаєте це Писання. Якщо знаєте, то чому питаєте? Адже воно свідчить про мене. І він конкретно говорить, вказуючи, як і на Псалмом сто дев'ятнадцятий, про те, що Він є той, котрий приносить це світло.
Він той, котрий приходить від Бога. Так само і показує їм про Еклезіаста, відповідно також одинадцяту главу, цитуючи, показуючи їм, що це все говорить про нього. І показує їм конкретно на їхнє невірство, що вони не довіряють йому, його слову. Але вони не йому вірять, а не вірять Писання, яке говорить про нього. Проте, якби хтось інший говорив, вони би повірили. Але коли мова йде про Писання і про Христа, вони це відкидають. Тому він і каже, досліджуйте Писання. Кетувім, читайте, вивчайте, поглиблюйте і побачите, що справді це є так. Для євреїв це було тяжко, тому Христос і дорікає, бо визнати в ньому Бога. Для євреїв це є дуже тяжка річ, справді. Проте Христос їм і каже, якщо добре Писання розберете, то побачите, що так воно і є, і що воно говорить про нього. І вони добре Писання знали. Тому мали би розуміти це все. Нам є набагато важче певні речі зрозуміти, бо трошки відрізняється певна культура, певні традиції, певні символи. Але для них це було все відкрите. Тому, відповідно, Христос їм і дорікає. Бо не приймають ні Його, ні Святого Писання. Це є проблема, коли людина бачить текст, але не бачить, що в тому тексті написано. Це те саме, що прочитати певний текст, але його не зрозуміти. Так само було і з цими книжниками і фарисеями. Мали текст, мали Святе Писання, досліджували, але не змогли збагнути, що було написано. Тому Христос і каже їм, що вони посилаються на Мойсея. Надієтесь, бо якби ви вірили Мойсеєві, то і мені повірили, бо про мене писав він. Це чи не один єдиний текст в Святому Писанні, де Христос чітко показує, що Він походить від Отця, що Він приходить від Бога і що Він є Богом, що Він є тим Месієм, про якого весь Старий Завіт писав і звертався до вибраного народу Ізраїля. Але ж коли не вірите Його Писанню, як моїм словам повірите?
Тобто Христос уже чітко і відверто до них промовляє. Але вони і далі не можуть цього побачити і зрозуміти. І далі каже Іван, що пішов Ісус по той бік Галилейського або Тиверіадського моря, і пішла сила народу за ним. І це є певний прообраз. Певний прообраз, бо спочатку Ісус Христос говорить про Мойсея. І народ Ізраїля ішов за Мойсеєм через море. І є ті люди, які дивляться на Ісуса Христа, Йому вірять і приймають, і йдуть за ними. І як було в Старому Завіті, коли ізраїльський народ йшов за Мойсеєм. Тим самим Христос показує, що Він будує нову спільноту. Та спільнота, яка рухається за Ним, та спільнота, яка йде за Ним і слухає Його слова. Тому Іван це так і каже: і пішла сила народу, бачачи чуда, які він учинив над недужими. Тобто, тим самим Іван робить підсумок. Ви хочете доказу, чи справді він є той, котрий є від Бога, але Господь завжди такого посвідчив чудами. Ось маєте, недужі зціляються по Його слові. Тобто, що справді Писання підтверджує слова Ісуса Христа, і Він ділами це підтверджує, що справді так є. Але, як знаємо, євреї прийняти цього так і не змогли. І робили все необхідне, щоб знищити Ісуса Христа. Оце є та велика-велика біда і проблема. Коли людина знає правду, розуміє правду, але прийняти її не хоче. І далі залишається запеклою у своїй гордості. Це означає, що людина вже відходить від Господа Бога в таким добровільно і свідомо. Відкидає його. І таке може бути не лише з книжниками-фарисеями, таке може спокійно бути банально в простій родині. Наприклад, чоловік чи дружина знає, що помиляється, розуміє, але далі впертий буде залишатися чи залишатися вона на своєму. Розуміє, що помилка, розуміє, що не правий чи не права, але все рівно буде по-моєму. Оце є те саме, що робили книжники фарисейства. Це є диявольська така запеклість. І людина навіть не розуміє, що в такий спосіб вона фактично дияволові віддає своє життя, бо робить це добровільно і свідомо. І тим самим відрікається від правди. Відрікається тим самим від Христа. Бо Христос каже, Він є істина, а хто від неї відрікається, відрікається від Нього. І тут є ще більша проблема. Бо хто відрікається від Христа, відрікається від того, хто послав Христа.
І відрікається від дії Божої, тобто від Духа Святого. І такою гордістю, і такою впертістю людина відрікається від цілої Пресвятої Тройці. Те саме, що зробили книжники і фарисейство. Це і таке диявольське осліплення. Тому бачите на маленькому прикладі, як гордість і впертість може бути небезпечною. І як вона дуже просто і легко відводить нас від Христа. Тому найкращий спосіб це побороти, як кажуть святі отці церкви, це є покора і лагідність серця, бо таки Господь не відкине. Христос воскрес!